На щиті до рідного дому повернувся герой Геннадій Ролін, мешканець села Замістя, який загинув під час виконання військового обов'язку у бою за Україну двадцять другого лютого у районі населеного пункту Терни Донецької області. Йому назавжди двадцять чотири, у скорботі батьки, дружина, син та брати. двадцять дев'ятого лютого Прилуччина віддає шану загиблому воїну, вірному сину своєї батьківщини, який віддав життя, захищаючи її свободу і незалежність.
Старостинського округу нашої громади. Ми висловлюємо всією нашою громадою слова найщиріших співчуттів рідним та близьким нашого героя. Немає, бракує цих слів, щоб їх підібрати і висловити ці слова цих щирих співчуттів, бо розриває душу, ятрить біль від непоправної втрати. Наш звитяжний воїн, він доєднається до небесного воїнства і звідти буде захищати всіх нас. Адже його життя покладене на вівтар незалежності і свободи нашої країни, віддане за те, щоб сьогодні ми тут на Прилуччині мали відносний спокій та й мир, мали можливість працювати. Це все дійсно ціною непоправних втрат наших героїв та героїнь.
Геннадій Ролін народився четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Після закінчення тринадцятої школи міста Прилуки вступив до Роменського професійно-технічного училища. Там він обрав спеціальність монтажника санітарно-технічних систем і устаткування. двадцятого грудня дві тисячі двадцятого року був призваний на військову службу за контрактом. Службу проходив механіком-водієм відділення безпілотних авіаційних комплексів танкової роти військової частини А нуль два вісімдесят один. Закінчив свій земний шлях Геннадій Ролін гідно та достойно, ставши героєм для Прилуцького краю. Він навіки залишився в строю. Світлі спогади, що залишив по собі воїн, та його героїчний захист держави і українського народу залишаться у нашій пам'яті назавжди.